Мій позивний «Аїр», старший бойовий медик 20-ї бригади «Любарт» 1-го корпусу НГУ «Азов». Крайня моя посада – це продакт-менеджер, відповідав за розвиток продукту в 6 країнах. Мав досить сильну продуктову команду, їздив у різні відрядження за кордон, досліджував ринок, потреби і болі клієнтів і займався тим, щоб клієнти наші були задоволені нашим продуктом. У мене є старші брати, у всіх дружини, діти. Для себе визначили, що б не трапилось, ми будемо до цього готові. Ми почали шукати підрозділи, де могли би встати в стрій, долучитись до війська і почати нашу війну за нашу країну. І таким чином я доєднався на той момент ще до ФТГ «Любарт», а сьогодні, восени 25-го, це вже повноцінна велика бойова бригада в складі корпусу «Азов». Перші роки моєї служби були на піхотній посаді з певним набором навичок, які необхідні для підрозділу спеціального призначення. І одним із таких навичок було якраз таки бойовою медициною, де доки був час і можливість, їздив на всі можливі курси, вивчав всі матеріали, які міг знайти, постійно тренувались з нашими побратимами, відпрацьовували різні сценарії. Ну, з мого боку, в першу чергу, сценарії надання допомоги під час якоїсь бойової операції. І по сьогоднішній день все навколо медицини так і зав'язалося. Ситуація, коли ти вперше усвідомлюєш, що суто статистично мав би загинути, і наскільки взагалі доля випадку так склалась, що ти разом зі своїми пацанами за 10 секунд до прильоту міни, де ви точно мали бути там і піймати, але це було під час спеціальних задач на півдні України, скажімо так, де є ряд водойм і добирання на задачу На човнах. І русня нас майже підловила, але вони ніяк не могли врахувати те, що ми, перепливаючи по заплавам кілем, випадково впремось в дно. І оці 10 секунд це був якраз час, коли ми дуже швидко вискакуємо в воду, штовхаємо човен, щоб вийти, знову стати на хід. І як тільки ми виходимо по прямій, я ж кажу, ці 10 секунд це залишається нам до точки висадки, і я бачу один з найпрекрасніших кадрів за своє життя – це розрив міни в тій точці, де от зараз ми вже мали би висаджуватись. Ми починаємо повертатись в те саме місце, звідки випливали. Знову розвертаємось носом човна, бачимо прильот ще однієї міни. Вони дуже швидко скоригували, зрозуміло, звідки ми випливаємо. Хотіли нас там піймати. І знову чарівні 10 секунд, тільки вже з іншого боку, і вони не встигають. В моменти, коли ти вже як бойовий медик, наприклад, надаєш якусь допомогу, по-перше, як мінімум часу, подумати, о Боже, це якось погано, жахливо, чому я тут і що я роблю. Ти просто починаєш йти по тим алгоритмам, які відпрацьовував. І твоя основна думка в голові, ти щось зробив, надав допомогу, ще раз перевір, перевір, наскільки якісно, чи можеш ти максимально ще щось зробити, потім знову перевір, знову перевір, знову перевір. Ти фокусуєшся виключно на пораненому, як на поточні задачі, яку ти маєш вирішити. Взагалі не думаєш про якісь там сентиментальні речі, про те, що страшно, боляче, хтось кричить, свариться на тебе матом, що ти лізеш йому там кудись в рану і так далі. Ні, ти чисто машина, яка відпрацьовує те, що вивчав до цього дуже багато часу. І, власне, воно так і працює. Лютий, березень 22-го року, коли дуже багато скажімо так, сірих неоднозначних людей змогли себе проявити і стали новими героями української нації. Очевидно, на жаль, не всі з них зможуть побачити нову Україну, але їхній внесок дуже сильний в це. Вже 3,5 роки повномасштабки, не дивлячись на всі там скандальні статті про корупціонерів, про різну, так би мовити, нечисть і так далі. Я знаю, як багато справжніх воїнів, побратимів все ще на полі бою. Напевно, я вже просто не можу дати задню. Я не можу відступити, коли так багато хлопців, чоловіків, воїнів борються, воюють. І ким я буду, якщо я просто плюну на це все, розвернусь, скажу, мене це більше там не хвилює, давайте ви там далі якось самі по собі. І так воно триває далі до нашого якогось, я сподіваюся, переможного кінця. Шляху назад немає, тому треба йти вперед, знаходити в собі сили, знаходити мотивацію в побратимах, в колі своєї родини, близьких, в людях, які допомагають тобі рухатись. Немає часу для того, щоб думати, як все погано, де скільки можна, і все. Давайте закінчувати. Маємо воювати. Щиро і відверто. Я ніколи не малював собі життя, професію, кар'єру професійного військовослужбовця. На війну пішов як громадянин своєї країни з певними цінностями та ідеалами. І так само, щиро відверто, якщо дивитись в майбутнє, навіть після закінчення, після нашої перемоги, після того, як закінчаться бойові дії, сусід нікуди не подінеться. Оскільки за 3,5 роки в мене є певний, досить таки значний бойовий досвід, я пережив багато різних ситуацій. Ми маємо докладати максимум зусиль, щоб наше оточення, і ми також були готові до повторення. Ми не можемо більше жити Наївно в рожевих окулярах, що буде все як після 91-го року, де суто економіка, бізнес, бабки, якісь особисті справи і мотиви. Якщо все-таки продовжиться мій військовий шлях, то навпаки намагатись впроваджувати якісь нові підходи, проекти, технології для того, щоб у нас було якомога більше шансів на більш позитивний результат, якщо ця війна повториться.